Вітаю вас, друзі! В рамках Європейського тижня сталої енергії 2022 оголошуємо конкурс дитячих малюнків. Ми маємо три номінації: «Збережемо енергію, збережемо планету», «Зміни клімату» та «Зелена енергетика – шлях у майбутнє». Метою проведення конкурсу є заохотити вас, обдарованих і талановитих дітей, до збереження природи, розвитку екологічної свідомості та креативних ідей щодо збереження природи. Дорогі наші маленькі друзі, зверніть увагу на умови участі у конкурсі. Конкурс проводиться у декілька етапів. Перший етап з 26 вересня 2022 року по 30 вересня йде процес виготовлення та надсилання малюнків. Другий етап з 3 жовтня по 4 жовтня 2022 року визначення переможців конкурсу. І нарешті третій етап – нагородження переможців 7 жовтня, де ми з вами побачимося і познайомимося, і зможемо поспілкуватися і обговорити ваші малюнки. Переможців будуть визначати у двох вікових категоріях. Це учні перших-четвертих класів та учні п'ятих-сьомих класів. І увага! Приймаються лише індивідуальні, ваші оригінальні творчі ідеї, творчі авторські роботи, які відповідають наступним критеріям. Ви можете виконати свій малюнок олією, гуашшю, олівцями, фломастерами або ж надіслати графічний малюнок. Сьогодні ми надаємо вам можливість реалізувати весь свій творчий потенціал і всю вашу уяву, всі фантазії викласти на полотні, проявити свою любов до природи та турботу про екологію. Також є наступні умови надсилання цих малюнків до Департаменту економіки та інвестицій. У листі вам обов'язково необхідно вказати ваше прізвище, ім'я по батькові, вік, клас та місце навчання, адресу проживання, контактний телефон батьків, тематику. Отож, один учасник може подати по одному малюнку з кожної тематики, тобто максимум 3 малюнки від однієї дитини, оскільки ми маємо 3 номінації. І, звичайно, що автори найкращих робіт отримають цінні подарунки. А зараз на екрані ви побачите електронну пошту, за якою ви можете надіслати свої малюнки. Чекаємо на ваші творчі доробки і зустрінемося на нагородженні.